Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо грати в Tomb Raider. В принципі, перше відео дуже класно залетів. Я почитала всі ваші коменти, боже, це так прекрасно, я вам дуже дякую, що ви це все пишете. Продовжуйте писати далі. Так, ми продовжуємо грати. Я ж пішла з нею трішки далі. Знайдено новий табір, захищений виступ. І я поки не зрозуміла, як мені зберігатися, але я думаю, мені зараз розкажуть. Цього оленчика я вже бачила. Йдемо сюди.
Oh, God.
Боже, що тут відбувається?
What's going on here? Wait.
Поки непонятно, але тут висить людина.
I can use that bow.
І так, жінка в дикій природі. Знайдіть зброю для полювання. Знайдіть зброю для полювання і знайдіть їжу. Прибережний ліс. 3% виконано. Табори 3, документи. Морокоборець. Що це таке? <laughs> Блін, коротше, все. Мені треба тут тепер обшукувати все. Табір, швидкий перехід. Непонятно. Поки непонятно. Я можу тут перейти, не вбившись? Можу, дякую. Я щось знайшла. 4 стріли. Крутяк. Я бачу ще. Підбирай. Підбирай, блін. Я бачу ще он там. А ти сюди зможеш вистрибнути?
Can't hold them my bare hands.
Мені потрібна зброя, я це розумію, мала.
I need to find a weapon.
Потрібно знайти зброю. Жінка в дикій природі, знайдіть зброю. Так, ладно, поки я туди не поскочу, треба десь тут знайти зброю. Я думаю, треба йти в будиночок. Я зможу сюди зайти? Ага. Підстава. Добре, зможу сюди залізти? Зможу. А, здається, я можу стягнути її в цього тіпочка. Я не впаду? Так, що мені сказали рахувати, скільки разів вона вдариться <laughs> або поріжеться. Я впораюсь, кажеш. Впорайся. То що, роби щось, ні? А. Тягни! Упс, упала. +1. Так. Я не вмію з цього стріляти. Саморобний лук, отримано нове спорядження.
Let's see if this thing still works.
Подивимося, в якому він стані. Ти хочеш постріляти?
Just remember Roth's training.
Просто згадуй Рота.
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus.
Ти можеш володіти найпередовішими технологіями в світі, але це нічого не означає, якщо ти не вмієш зосередитися.
The key to using any weapon is focus.
Приблизитись можу.
So hungry. I need to find something to eat.
Я хочу їсти, я повинна знайти їжу. Тут бігав десь олень. Ви не бачили оленя?
О, ще стріли. Я можу перейти туди, до речі, не впади, мала. Ледь, дивіться. Блін, нафіга я вистрелила, я не хотіла стріляти. Як мені передумати стріляти? Я його вбила, блін. Ця стріла моя жива? Моя не жива, але якась жива. Я вбила оленя. Блін, він ще живий.
Sorry.
Пробач. А здається, вмер. І що ти з ним зробиш? Ти ж не потащиш цілого оленя? Будеш добивати? Будеш стрілою вскривати оленя? Чи добивати? Ох, мати рідна. Це трешняк.
Right, back to camp.
Так, все, пора в табір. Що, цей олень уже все? Натисніть Q, щоб оглянути околиці.
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are.
Лара. При тобі не завжди буде крутий хто?
If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
Навчись читати землю та зірки. О, ще один олень. Ти завжди знайдеш дорогу додому. Добре. Навчись читати. Я йшла десь там поверху річки. От зараз і почитаємо. Вау, скільки тут оленів. Туточки десь була, а мій табір це ось там. Чого ти якось дивно біжиш? Я точно взяла все, що мені треба взяти? Ну, де той табір? А ось він. Відпочити в таборі — це збереження, а мені би поїсти. Вміння у меню використовувати. Окей. Продовжити. Так, майстер виживання. Звіряча слух і зір загостриться, тепер ви легко помічати тварин джерела їжі. Освоїти. Що робити? Натисніть, що задіяти.
Освоєно нове вміння. Мистецтво вживання. Блін! А, я могла... Йоптить, в мене було одне очко вміння, я його вис. Угу. Добре, ну це поки я не можу. Ну ладно, це теж потрібно. Звіряче чуття, дякую. А як мені поїсти?
This is Conrad Roth, captain of the Endurance.
Я Конрад Рот, капітан Ендрюс.
We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
Наш корабель розбився біля острова в трикутнику дракона. Рот?
You're alive!
Ларо, ти живий?
Easy, easy.
Спокійно, спокійно, як ти?
What happened?
Що з тобою стапилось? Я пам'ятаю берег, тоді темряву, я отямилась в печері.
Woke up in a cave. There was this crazy man and a dead body.
Там був якийсь божевільний рот і мрець.
Oh, God.
Боже, де ти зараз, Лара?
Where are you now, Lara? Are you safe?
В безпеці?
So horrible.
Мені було так страшно, це я усьому винна.
This is all my fault.
Lara, listen to me.
Тільки я... Ларо, слухай мене.
I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her.
Я встиг надіслати сигнал аварії з Endurance.
Hopefully someone caught it.
Сподіваюсь, хтось його прийняв.
I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
Мені вдалося зв'язатися з рештою, всі сходимось до мене.
Please come and get me.
Будь ласка, забери мене.
I have to stay here.
Я повинен залишатися тут.
You can do this, Lara.
Ти впораєшся, Ларо.
Remember when we climbed Snowdon?
Пам'ятаєш підйом на Сноудон?
You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
Головне пам'ятати, що потрібно йти далі, йти далі.
Remember everything I've taught you, Lara.
Згадай все, чого я тебе навчив.
You're ready for this. And keep your radio on.
І не вимикай рацію. Окей. Боже, біднесенько. Так, просувайтесь вперед, знайдіть вихід з лісу. То ти вже наїлася чи ні? Може, мені треба тут полазити? Прибережний ліс 3% виконано, це ж треба все пройти. Подивитися все, а що тут гравець? Йопересете! <clears throat> Ладно, прибережний ліс, я пішла обходить прибережний ліс. Це я, типу, збереглась, так? До речі.
Music.
Музика? Яка музика?
How do I start?
Оце, мабуть, збереження, так?
Okay.
Я Лара Крофт, археолог з наукового корабля, яка розбилася біля берегів цього острова в трикутнику дракона на схід Японії.
This is Lara Croft, an archaeologist from the Endurance, shipwrecked on an island in the Dragon's Triangle, east of Japan.
Це дуже дивне місце.
This place is incredible.
Я бачила уламки кораблів, яким вже сотні років.
I've seen wrecks here that could date back centuries.
Ми тут не перші та, певно, не єдині люди.
We weren't the first, and I know we're not alone.
Цілком очевидно, що на острові відбувається щось недобре.
Something isn't right about this place.
Якщо мені вдалося вибратися звідси, можливо, хтось знайдеться.
If I don't get off this island, maybe someone will eventually find this.
Добре. Щоденник Лари, новий набір. Як мені що там дивитись можна? Документи. Артефакти. <clears throat> Спорядження. Лук 0. Вміння. Майстер виживання. Мапа. Окей. Йдемо кудись, чую музику, але вона всюди. Треба десь лазити, що тут робити. А я тіпочка цього. Двері відчинились.
Hello? Hello? Is someone there?
Є там хто? Обісратися можна, бери цього.
This could be a way through.
Напевно, це і є прохід. Нет! Я на таке не підписувалась, якщо хто не поняв. І що мені робити?
What are these markings?
Що це за символи? Що це за ужас? Знову вона по воді, блін, лазить бідося.
What am I doing?
Що я роблю? У мене те саме питання. Що ти, бляха, робиш?
Oh God, this is insane.
Це божевілля. Плюсую. Максимальний плюс. Ой, якась коробочка. Що ти там знайшла в тому ящику? А де мої якісь речі, я не знаю. Дослідіть бункер. Ящик зник.
This traditional Noh mask represents a hateful woman in the guise of a demon.
Маска, традиційна маска театру жінка демона. Вона давніше за решту. Огляньте, щоб отримати приховану інформацію.
There are traces of white paint on the inside.
Всередині сліди білої фарби, маску одягала людину вельможого роду.
Whoever used this mask was of noble birth.
От ти мати рідна. Один з трьох маски знайдено. Це все? Я, типу, все про неї знайшла, я вже оглянула. З усіх сторін. Джинь, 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 джинь. Добре, назад. Маска Ух ти, юхтить. Єс. Щось знайшла. А що я знайшла в тій штучці? Артефакти, табори. Ні чорта непонятно. Тут ще щось є?
Угу. Підпалити можна. А, підпалювати довго треба. Ой. Пихнув. А двері ці не можна відчинити, типу? Ага, не можна.
Need something to pry this open.
Тут потрібно чимось зламати, немає потрібного спорядження. Тут їжа якась. Упс. Та що ти тільки що сама оленя завалила? Цим зможу виламати двері? Кирка, нове спорядження. Ось і музон, до речі. Просувайтесь вперед, покиньте бункер. Киркою? Ага, от ти боже. Нічого, ще прошаримося. Легко, взагалі все легко і понятно. Давай, мать. Чикс. Блін, я, конечно, не те вміння качнула вально. Окей, тут є сходи. Куди вони мене приведуть? Я ж не по кругу ходила однозначно. Не по кругу. Тут щось є? Нічого. О!
Hold on, let me find out.
Зачекай, дай розібратися самі. Ми на південному заході. Їм потрібно йти стежкою. А ти можеш присісти? Зрозуміло?
Got it. We have a fire.
По рації так.
Look for the smoke.
Нас багаття, шукайте дим. Вже йдемо. А чому ти так тихенько?
Lara, you made it.
Ларо, ти жива?
Sam,
Семі, слава Богу.
surprise.
Сюрприз.
It's okay. He's one of us.
Це нормально, він один з нас.
Sorry if I startled you.
Прошу вибачення, якщо налякав.
This place would make anyone a little jumpy.
Тут хто завгодно налякається. В нього біла краска?
We just spoke to your crew.
Ми говорили з вашими людьми, вони вже йдуть сюди.
They're on their way.
Look, he bandaged my foot.
Ось, він перев'язав мені ногу.
Oh, it was the least I could do.
Хоч чимось допоміг.
My manners. I'm sorry, I'm Matthias.
О, де мої манери? Вибачте, я Матіас.
A teacher by trade.
Колись був учителем.
Not really cut out for island life, I'm afraid.
Але, боюсь, для життя на острові малопридатний.
Sweetie, you look exhausted.
Ларо, ти втомилась?
Sit down.
Сідай.
Yeah.
Так, Семі якраз розповіла мені про імператрицю
Sam here was just telling me about the sun.
Right, Himiko.
Сонця. Так, про Піміко.
Can you tell me more?
Розкажи ще, мені цікаво.
I'm intrigued.
Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan.
Ну, хоч ти вірте, хоч і ні, але пару тисяч років тому імператриця Піміко була владаркою Японії.
She loves telling this story.
Вона любить про це розповідати.
Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful.
Піміко була красивою, загадковою, але владною та безжальною.
Legend says she had shamanistic power.
За легендою, вона володіла надприродними силами.
And this is where I stop.
А тут зазвичай я припиняю слухати.
Well, there's always some truth in myths.
У міфах завжди є частина істини.
She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard.
Вона командувала армією воїнів самураїв штормовими вартовими.
They rode the very winds to battle, laying waste to all who opposed them.
У битві вони сідлали саме вітер і розтрощували всіх ворогів.
They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything her rays touched, from the mountains.
Кажуть, що сонце сходило за наказом Піміко, і вона правила всім, чого торкалися його промені. Від гір до моря й далі. No! І що з нею сталося? От колючка. Ох ти, господи.
Sam?
Семі?
Matthias?
Матіас?
Sam!
Семі!
Sam!
Семі! Трясця! Що там сталося? No! Семі! Капканчик, добрий день. Плюс одна рана. Що мені робити? Відбиватись від того не знаю від кого? У мене просто дуже мале коло огляду зараз. Досвід плюс 10. Тільки на кущі. Досвід плюс 10. І скільки мені стріл треба в нього випулять? Прямо в рот. Все, досвід плюс 110. Як мені звідси вилізти? А в тебе є кірка якось роздави. Ой-ой-ой, хтось іде. Сюди, Райс! Я знайшла Лару.
Let go.
Ану. Дякую.
It's good to see you, little bird.
І он. Я сама пташенятко.
I'm so glad you're here.
Добре, що ви тут.
Is Sam with you?
Семі з вами?
She was with you.
Вона була з тобою.
She was here with that man, Matthias.
Вона була тут з цим Матіасом.
But I passed out.
Але я відключилась, а прокинулась, їх вже нема.
When I woke up, they were both gone.
Girls shouldn't go wandering off.
Дівчатам не можна гуляти одним.
We need to find them.
Треба їх знайти.
No, wait, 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 wait. What about Roth?
Стійте, стійте, як же Рот?
Okay, let's split up.
Так, гаразд, ми розділимось.
One of us go with Lara and meet up with Roth.
Хтось піде з Ларою не зустрічить Роту, а решта розділиться в пошуках Семі.
The rest of us should fan out and look for Sam.
I'll go with her.
Я знаю.
No, let me.
Ні, я знаю.
You know how to use one of these?
Користуватися хоч вмієте?
It's been a while.
Колись вмів, думаю, згадаю.
It's all coming back to me. Get to Roth. We'll find Sam and this Matthias guy.
Йдіть до Рота, знайдемо Семі та цього Матіаса. Божечки, бідосічка.
You gonna be okay?
Ти як, окей?
Yes, I just need to rest for a few minutes.
Ніби так перепочити пару хвилин. Хочеться не отримати по башки.
You sit here.
Ну ось.
<clears throat> I'll check up ahead.
Посиди тут, я на розвідку. Гаразд. Та блін, постійно всі розділяються. Ви не знаєте, що це проблема?
Not so bad.
Непогано. Знайдено новий табір руїни у лісі. Ану. Доженіть Вітмена. Переживіть напад вовків. 6% загалом виконано. А це що таке? Артефакт? А я тут ніде не була. Ви не подумали про це, ні? Я би вернулась сюди і сходила. Мені треба сюди. А я можу між таборами переміщатися? Сюди хо. Давай. Мене сюди. Не можу. Сумно. Добре, якщо я спущусь назад, то піду лазить по табору. Чи поки місії просто виконувати. Ладно, пішли. Куди йди то? Якась коробка. Давай! Що, ні? Яка не витримає, щоб відчинити? Збирайте запчастини, щоб модифікувати кирку. О. Треба. А чого не можу? Максимально! Ага, понятно. Де ти?
I don't like the sound of that.
Мені це не подобається. Так я тебе не чую і не бачу. Піднімайся на пагорб.
Some kind of container. Who left these behind?
А ну, скажи мені ще раз, де ти? Лара. Доженіть Вітмена. Ну, я поняла, але як мені догнати його, я не поняла.
Тут дуже багато всюди стріл, до речі, лежить, але я не можу їх брати. Оце що таке? Якісь гриби. Ящик. Запчастини, збирати запчастини, щоб модифікувати зброю. О, до речі, а ну давай назад. А ти можеш швидше якось бігати? Чи ти така повільнюшка? Черепушка. Ось дивись, ще одна коробка. Блін, то тут мега супер кайф гра. А ну давай, тут ось така штука ще була, її теж можу розтовкти, походу, чи ні? А її треба підпалити. Щоб підпалити, потрібен вогонь. А в мене є смолоскип? Я хочу смолоскип підпалити. І тепер підпалити цю фігню. Я ще все нашарю, взагалі буде easy гра. Розтовкти коробку. Загасити смолоскип, як я забула. Ладно. Буду бігати з ним. А тут ось, дивіться, є стіл.
I can't believe we're actually on an expedition to find the homeland of my ancestors.
Опурум-пум-пум. Перегляд документа. Знайдено. Саманта, сімейний переказ.
Ever since I told Lara the story of Himiko years ago, she's been hunting for its location.
Розповідь Саманти по імператриця Сонця Метелика. Це зовсім не так, як вона собі уявляла.
Never really gave it much thought. That any of this could actually be real history.
Так відколи я розповіла Ларі історію Хіміко, вона серйозно зайнялася її пошуком.
My grandmother used to tell me the story like it was a memory.
Завжди вважала, що це все тільки легенда, хоча мабуся розповідала це, ніби ділилась спогадами.
Many thousands of years ago, Queen Himiko ruled the land of Yamatai.
Багато тисяч років тому остров Ментай правила імператриця Хіміко.
The sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains.
Так, але одного разу Яматай зник без сліду, і з часом всі на світі про нього забули. Понятно, сімейний переказ. Я не знайшла якісь документи. Блін, та мені треба вертатися і облазить там все. А я, до речі, можу вертатися без проблем, я так розумію. Тут якийсь стіл є. Відпочити в таборі — це збереження? Угу, де, так, справа ця прев'юха, господи. Ви поняли, хто. Доженіть Вітмана зараз. Прибережний ліс виконано 18, але тут от нічого не знайдено. Я сюди навіть не ходила, мене це мучає. Я вертаюсь назад. Мені мега цікаво, що там. Обережненько. Смолоскипчик. Shift. І вниз. Давай. Головне, щоб мене там ніхто ніде не прибив. Я ж можу робити те, що мені хочеться.
Чи я зараз десь порушу якусь сюжетну лінію, чи тим, що вертаюсь назад? Мені треба все облазити. Обережно. Так, мені треба, щоб було не дуже довге відео, щоб воно встигло зарендеритися, поки є світло. Так, я вже 25 хвилин лажу. А вона зможе взагалі тут, до речі, вийти в цих дверях? Відчуття ніби ні, і я роблю якийсь бред. І вони ж захлопнулись за мною, ні? А ну давай щас бігенько перевіримо. Ух ти, юй. Якщо зараз не вийду, це буде підстава руху. О, ні, відкриті двері. Окей, супер. Так, блін, але там уже 20 хвилин. Мені треба йти на збереженьку. Я не можу підібрати, бо в мене максимально, поняла. Мені треба йти на збереженьку і рендерить бігом цей відосик, щоб він сьогодні вийшов. І поки він буде рендеритися, я піду запишу біошок. Давай, зберігайся тут, і потім піду тут обшукувати все. Я надіюсь, це збереження. Так, збереглась? Типу, збереглась, так? А ну. Вставай. І тепер мені треба до останнього збереження. Що це за збереження? Угу. Доженіть Вітмена це збереження. Тобто я не вернулась в цей табір і от вийшла з цієї дирки. Як тут зберігатися, блін? F5 збереження не працює, бо тут написано було періодично гра робить збереження. Ладно, і треба розбиратися, як вона робить збереження. Може, в керуванні десь? Збереження. Нема ніяких збережень. Ладно, коротше, на сьогодні ми з вами завершимо. Блін, дуже прикольно, але якби були подовші відоси, а для цього треба більше світла. Нічого, переживемо. Так, на цьому ми з вами за сьогодні завершимо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Твіттер, ставте вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.